Департамент Патріаршої курії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства силових структур України за благословення глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука організували шосту всеукраїнську військову прощу до чудотворного місця. Гасло військового паломництва «Немає більшої любові, ніж життя віддати за друзів своїх». За словами начальника управління кадрового забезпечення У М В С України в Тернопільській області Василя Крайніка, прибули до чудотворного місця й бійці спецбатальйону «Тернопіль» та учасники зведеного загону управління внутрішніх справ, котрі нещодавно повернулися зі Сходу. Єдність українського народу та мирне небо над головами співвітчизників – заповітна мрія луганчанки Тетяни Лицяги.
Мы пять дней были под бомбежками, все это пережила, ужасы эти. И потом решили приехать сюда, побыть немножко здесь, чуть-чуть успокоиться от всего этого. Я приехала за то, чтобы был мир, в конце концов, и Украина была единой. Я хочу за мир и за Украину. Я не хочу этой войны, не хочу.
Ті, хто жив на Україні, був, хто боліє за Україну, то всі співчутливо дуже відносяться і, і до тих подій, і молять Бога, і йдуть в церкву, і дають записочки, щоб Бог прекратив ту війну.
До прочан приєдналися й ветерани органів внутрішніх справ Тернопілля.
Ветеранська організація прийняла рішення приїхати сюди, щоб помолитися за мир і спокій в нашій державі, помолитися за цих хлопців, які служать зараз в зоні АТО.
В даний час син перебуває на посту, стоять в зоні в місті Попасна. Приїхали ми помолитися, щоб Бог, Господь допоміг, щоб лишився живий, здоровий, приїхав додому.
Програма паломництва була особливо насичена молитвою. Проща розпочалася молебнем біля чудотворної ікони Божої Матері. Далі військовослужбовці разом з родинами урочистою ходою пройшли до пам'ятного знака загиблим за волю України, де відбувалася панахида. Архієрейську божественну літургію, яку очолив єпископ Михаїл Колтун, відслужили увечері біля парафіяльної церкви Пресвятої Трійці.
І ми приходимо сьогодні до Тебе, Пречиста, в надії Твого милосердя і несказанної Твоєї благодаті. Подай нам на цьому місці Твого вдоволення, ласкаву Твою допомогу.
Відтак була традиційна хода зі свічками, нічні чування та мистецька програма. Вранішньою урочистою архієрейською літургією на площі перед головним собором Зарваниці завершилося всеукраїнське паломництво, а військовий єпископ уділив усім присутнім Боже благословення.
Які сьогодні перебувають на блокпостах.
До вірних звернувся архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій.
Ми зійшлися тут з усіх куточків України, щоб помолитись за наших героїв, Які віддали своє життя за волю нашого багатостраждаючого українського народу. Нехай сьогоднішня наша молитва буде ще більш ревніша та посилена. Молімось на Вервиці за наших воїнів та за їх швидку перемогу.
Символом прощі стало посаджене деревце. Молодий паросток – це новий виток історії нашої держави у мирі, спокої та єдності.
Спільне фото на пам'ять, щоб той мир.